Будемо книжечку читати. Оце ти ще й не накидав. Це тільки Фенді. Що там? Гарбуз. Гарбуз. А то що? Що там ти хочеш ще? А я на книж... Ти ж на книжечку сів. Синій колір. Синій, синій. Ой, так. Собачка. Собачка, вона хоче з тобою гратися, бачиш? ФЕНДІ. Не дає, не дає Святіку. Ой, ох і Фендя. Ух, що вона робить, дивися. О, що вона робить, СВЯТІК? Ой, Боже. Так, будемо. О, так. І в рот треба, да? Все. О, Боже. Ава. Собачка. Ага. О, щас. Бабуля, ти складала? Складала. Ось так. Ава. Ні, то кака. Що то? СВЯТІК, дай бабулі бумагу. Ага, ото. Ага, молодець. Ой, я який сильний. Собачка. Забрала. Де там СВЯТІК заховався? Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Все? Нема куку? Нема? Стук, стук, стук. Що воно там стукає? Ой. Так. Що ти там покидав? Ой. Як метеор. Бух? Бух? СВЯТІК бух? М'ячик. Отак. Ой. Кидай м'ячик, кидай. Отак. У нас покупки. Прийшла пенсія. Один раз в місяць скупляємося за пенсію, а останні дні за Вікину Тьомину зарплату. Ну, він каже, да. Вони тут рядом. Так, значить, що тут у нас? Це варус. Курка крило охолоджене. Кілограм 588 грам по 119 гривень 90 копійок на 190 гривень 40 копійок. Далі курка гомілка. Оце я гомілочки оці люблю. О, тут. Це все в варусі. Пакети по гривні 20. Так. Гомілка охолоджена. Кілограм 580 грам по 99 гривень 90 копійок. На 157 гривень 84 копійки. Так. Ну, здоровий пакет 6,50, як завжди. Так, хек хупсі. Ну, куди ж його? Я тільки посмажила хупсі. Знову приїхав. Так.
О, ФЕНДІ.
Так.
Кози.
Кілограм 574 грами по 169 гривень 90 копійок. Це акція, Віка?
Угу.
На 267 гривень 42 копійки. Ну, така собі акція.
Ну что, килограмм по 170?
Угу.
Ну, а в АТБ по 220.
А, да?
Ну да.
А зараз це моя любима рибка. Дякую.
Я кажу, я знаю. Окунь червоний. Кілограм 314 грам по 189 гривень 90 копійок на 249 гривень 53 копійки. Віка, акція, навірно ж, да?
Ну, конечно, так он 300.
Ну, вообще супер.
В АТБ вообще 300 с чем-то вроде.
Угу. Ну і пакет вже гривна 20 біорозкладний. Молоко. Ну, куди я молоко покладу? Зараз поставлю чи покладу.
Кря-кря, качечка.
Молоко Галичина. Ось таке.
Страус. Страус.
Так.
Да, а це качечка.
2,5% жиру, 870 грам у пляшці. Дві пляшки.
Страус.
Так, по 41 гривні 90 копійок.
Півень. Півень. Кукареку.
Далі груднинка. Дивіться, яка чудова. Кажу, Віка, такий здоровий кусок, а вона каже, поділимося. Частинку, каже, візьму туди, додому. Так, звичайно. Гарна груднинка. Ой, умнічка.
По такой цене их давно уже нет по такой цене.
Так. 558 грам по 229 гривень 90 копійок. На 128 гривень 28 копійок. Так, миючий засіб.
Это Артему.
Фері.
<laughs> Он это его любимый.
А, да, <laughs> хай Артем миє посуд. Я подалі відставлю від продуктів.
Да, он попросит этот покупать, а у нас перестал продаваться.
Ага, так. Я щось не зрозуміла.
160 он.
188 гривень 40 копійок.
А ценник был рядом, возле него 160, а так вообще 200 с чем-то.
Ну, це ж літр там, да?
Да, она. Ну да, то она большая.
Угу. Ну, бачиш, вони тебе обдурили.
Ну, там часто ценники не рядом.
Так, а де нон-стоп?
Выпьет уже.
Ага, ну, <laughs> почули, да? Нон-стоп 25 гривень 90 копійок. Так, а Орео це за тебе?
Да. Все інше за тебе.
Ага. Добре, значить, оце все було з Варусу.
Я ж специально за рыбой поехала.
А оце теж з Варусу. Це для Тьоми.
Да.
<laughs> Хай він посуд миє.
Мой. Иди ко мне.
Далі у нас покупки за тебе. Тут багатенько. В першу чергу це олія. Дві пляшечки.
А я конфету открою.
Так, буду ставити.
Так, олейна.
Держи.
Ой,
На.
762 чи 82.
Ой, да, чек там ужасный вообще.
Ага, 782 грама. Чек такий, що я окуляри взяла, хоч і другі.
Ще выше караска заканчивается.
А, да? Значить, пляшечка коштує 74 гривни 70 копійок.
По акции 10 гривен скидка.
Нічого. Скільки скидка?
10.
10 гривень.
Да, иди ко мне.
Так.
Иди ко мне. Иди ко мне. Ко мне, ко мне, ко мне.
Пакет, як завжди, 5,90. Ну, не показую. Далі напій Пепсі. Віка каже, що було по акції.
Да, восьминіг.
Теж без цукру.
Восьминіг, свинка.
2 літра коштують 37 гривень 90 копійок. Це добре. Так, гель для душа показую тут, де пляшечки. Так. Ой, ці, коротше, оце 250 мл, 61 гривна 40 копійок. Сметана. 15% президент. Я її люблю, але більше люблю 20%. Ну, яка є. І то дякуємо. А в нас на сніданок омлет з сметанкою для малыша. А в мене там є домашні 4 яйця свіжайші. Для малюка.
Не трожь мою кофту.
Так, значить, коштують 45 гривень 50 копійок. Ну, і тут є знижка, то заплатила за одну баночку 43 гривни 23 копійки. Крупа гречана я навіть не заказувала. О, ой-ой-ой-ой-ой.
Да.
Так, кілограм коштує 38 гривень 30 копійок.
Ку-ку.
Ковбаса, м'ясна лавка,
Ку-ку.
своя лінія, Баликова. О, у нас тут весело. Так, що ж тут? 500 грам, 93 гривни 90 копійок. Хліб.
Ава.
250 грам. До речі, про хліб я тобі скажу, якщо я не витерла, мабуть, я там у сусідів такий длинний хліб
Тихо, голове.
Вкусний, вкусний.
Хорошо. Ну, посол, ты ж знаешь, он.
Так, 250 грам, 16 гривень, 80 копійок. Так, я бачу, ми тут... Я дійду до пельменей, щоб сховати їх в морозилку, бо щось і тіше зробимо перерву. Мішутка, сказала Віка, по акції. Я кажу, так треба було дві взяти. Вона каже, я й взяла. Ну, ось дві.
Не надо мойка.
Так. Пельмені 450 грам, 3 ведмеді з телятиною по 79 гривень 50 копійок.
И вот это.
Так, печиво Орео. Ось таке.
Еще что?
Сюди покладу, бо не поміщаюсь я. 176 грам. Коштує 52 гривни 90 копійок. Так, далі. Форель. 180 грам. Слабосолона. Філе шматок коштує 176 гривень 90 копійок. Печиво Марія 240 грам. 30 гривень 90 копійок і знижка гривна 54. Заплатила Віка 29 гривень 36 копійок. Так, цукерки. Цукерки без цукру по 12,90.
Яблоко. Яблоко.
Зараз, де ж я їх покажу вам.
Яблоко.
Ось такі. По 12,90. Їх було 4 штучки, ну у нас у бабулі рикетнув внучок. Йому сподобались. І він он доїдає вже одну. Хоча перед цим ми йому давали, він не захотів. А, і ще й знижка тут. Знижка 2,56. То виходить, а це знижка на 4. Коротше, одна така цукерочка коштує 12 гривень 26 копійок. Ой, мамочка моя.
Все не то, все не так.
Так. Котекси. Тампони 16 штук, 78 гривень 90 копійок. Халва 160 грам. На фруктозі коштує 33 гривни 20 копійок, знижка гривна 66, заплатила Віка 31 гривну 54 копійок.
Так, гра навчальна картки, де це?
Вон, на уголке лежит.
А ти вже йому купувала якусь там. Ось такі.
Да, такая же, только с другими картинками.
А, так, поняла, малюнки інші. Ну, добре. Так, коштує 159 гривень. Можна це з бабуліної пенсії гра? <laughs>
Ага.
Як ти говориш, з бабуліної пенсії. Так, далі. Вершки. Бабуля випила, бо прокисло молоко, так я Вікуліни вершки випила. Вона взяла ось дві 10-відсоткові по 34 гривни 30 копійок. Так, сирок. Сирок для нашого малюка. Ой, Боже, так нічого не видно. Зараз суниця, це оці. Да. Банани суниця. По 20 гривень 90 копійок, 4 штучки. Так, далі. А навіщо ти пюре береш? І ще ж є в морозилці. Ми б то до.
Чтоб было на всякий случай.
А.
А яблоко уже есть не хочет. Я целую банку доела.
Да? Ну і на здоров'я. Ну, це так. Що ви там робите?
Ага.
Так, пюре 90 грам по 31 гривні 40 копійок. Так, фруктові снеки, десь я їх бачила. А, ось. Оце ж желеєчки.
Желейки.
Це для нашого малюка.
Пастила тоже, только в другом формате.
Ага. Ну, так, коштують 21 гривну 90 копійок.
Давай складывай назад. Ставь назад.
Так, йогурт.
Складывай.
Йогурт 207 грам. Так, по 23 гривни 80 копійок.
Сейчас забьешь.
Рукавички господарчі. Сюди покладу, бо не поміщаюсь я тут. По 30 гривень 90 копійок дві пари.
Ой, боже.
Сирок, абрикос і банан. 4 штучки по 20 гривень 90 копійок. Пряники. Оце вже я не поміщаюсь зовсім. Так, пряники без цукру на фруктозі. Дві упаковки по 36 36 гривень 40 копійок. Здається, все, Віка, нічого не забула. Здається, все. Це покупочки у нас по АТБ пішли. Майже 2000.
Угу.
1736 гривень 5 копійок.
А в Варусе 1300, вместе 3000.
Ага, в Варусі 1300, в місті 3000. І скільки там у нас почти 2000 комуналка, ну так, приблизно. Ну, ще й трішки лишилося грошей. З пенсії далі буде спонсор Віка. І окремим чеком Віка купила для своїх учеників 6 коробочок Орео по 52 гривни 90 копійок на 317 гривень 40 копійок.